восьмого серпня в світі відзначається Міжнародний день офтальмології. В цей день лікарі-окулісти намагаються донести до міжнародної спільноти важливість збереження зору та профілактики очних захворювань. Загальновідомо, що близько дев'яноста відсотків всієї інформації ми отримуємо завдяки зору. Тривалий стрес може спричинити його порушення у вигляді сухості слизових оболонок, посмикування очей, підвищення очного тиску і, як наслідок, мігрені. Всі ці фактори можуть призвести до серйозних захворювань очей та зниження гостроти зору. Але основними причинами погіршення зору залишаються сонячне випромінювання, синє світло від гаджетів та, звісно ж, вік. Так, щороку в Україні інвалідами внаслідок вад зору визнають близько дванадцяти тисяч осіб.
Зір знижується з віком. Причин багато. Випромінювання, вік, захворювання очей, захворювання общі.
Фахівці зазначають, що протягом останніх років в Україні та Запоріжжі погіршилась ситуація із захворюваністю на катаракту, глаукому та інші хвороби, що можуть призвести до втрати зору. Основним фактором, що зумовлює таке становище, є несвоєчасна діагностика захворювань ока, адже втрата зору відбувається непомітно, поступово і безболісно.
Якщо навіть чуть-чуть знижується зір, треба звертатися до офтальмолога. Після сорока років раз на рік треба звертатися, якщо навіть людина себе почуває дуже добре.
Сучасні методи лікування у чотирьох з п'яти випадків допомагають уникнути сліпоти, але за умови своєчасного візиту до спеціаліста. Ці рекомендації лікар-офтальмолог провідної клініки «Мотор Січ» Людмила Генчева надала в ефірі проєкту «Лікар онлайн». Цей соціальний проєкт нашого телеканалу покликаний підвищити вашу медичну обізнаність, адже будь-яку хворобу краще попередити, ніж потім лікувати. Експерти різних галузей медицини щочетверга о дев'ятнадцятій п'ятдесят консультують в ефірі телеканалу ALEX UA. Тож дивіться програму «Лікар онлайн» і будьте здорові!